Якщо ви втомилися від міського ритму, відчуваєте, що сил стає все менше, хочете повернути собі легкість, баланс і натхнення, тоді ми маємо для вас гарну новину. Жіночий ретрит з 25 по 30 вересня у Рута Резорт Поляна. 5 днів, які зможуть стати точкою вашого перезавантаження. На вас чекає насичена програма, яка допоможе тілу відновитися, думкам прояснитися, а серцю наповнитись новими силами. Серед заходів ранкова йога на світанку, арт-терапія, спа-день, походи у ліс з практиками заземлення, вечори тиші при свічках і бранч відновлення себе справжній. І найприємніше – усе це у форматі All Inclusive. Проживання в нашому готелі.